Доброго вечора, товариство. Хочу поділитись з вами певними першими підсумками із підрахунку пошкоджених об'єктів внаслідок ворожої атаки, яка відбулася цієї ночі у Шепетівському районі. Отже, штабом спільно із комісіями в постраждалих громадах підраховано таких об'єктів у кількості 1760. Багатоквартирних будинків 282, приватних 1404. Об'єктів соціальної інфраструктури 74, з них освітянських 41, сфери охорони здоров'я 6, закладів культури 14 і дві церкви. Як ми бачимо, попереду багато роботи із відновлення, але переконаний, що спільними зусиллями ми впораємось з усіма негараздами. Ми все відбудуємо і все відновимо. Тому разом, спільно і до перемоги. Слава Україні!